Усім великий привіт! І сьогодні у нас чебуреки. Саме ті чебуреки, які і хрумкі, і м'які водночас. І головний секрет в чому? Так, це тісто, але воно легко готується. І для нього нам потрібно звичайне борошно, яйце, олійка і дрібка солі. І вимірятимось борошно я склянками. Мені треба на цю порцію три склянки борошна, отак зверху. Склянка може бути чи двісті, чи двісті п'ятдесят міліграмів, це не принципово, головне, щоб вона була отак от доверху наповнена. Потім до борошна я додаю десь пів чайної ложки солі, одне яйце і одну столову ложку олії. І усе це мені треба тепер ретельно перемішати. Я спочатку ложкою, а потім отак руками навіть отак перетираю, перетираю, щоб добре все об'єдналося, знаєте, таку крихту. І зараз у мене якраз закипає чайник, бо мені треба додати цю суміш кип'ятку. Саме цим стаканом, яким я міряла муку, то я буду виміряти і кип'яток. Отак мені треба налити повен стакан доверху. Вливаю прямо цю суміш і вимішую. От як на мене, це просто ідеальний розрахунок для замісу тіста. Тісто виходить м'якеньке, таке еластичне. І я його спочатку ложкою, поки воно ще гаряченьке, а потім викладаю на робочу поверхню і домішую вже на столі. Взагалі-то тісто не має липнути до рук, але тут же все залежить від борошна. Тому у мене цього разу щось трошечки воно липне. Я підмішую так ще на столі, ще пару ложок борошна додам і вимішаю його так, щоб воно було м'якеньке, еластичне і до рук не бралося зовсім. Ну і, як завжди, тістечку даємо хвилин п'ятнадцять-двадцять відпочити. За цей час розвинеться в нас клейковина і тісто буде еластичнішим. Ну, а у мене вже готові начинки. І крім звичайного фаршу, у мене тут натерта моцарела і моя вишнева начинка. Як готувати таку начинку, яка не розтікається, я залишу вам фрагмент з минулого відео. Заморожена була вишня, розморожую, виймаю кісточки і бажано, щоб був у вишні сік. Якщо ж такого немає, то можна додати грам сто водички. Добавляю так цукру. Цукру треба за смаком, щоб не було дуже засолодко. Тобто, щоб це все-таки відчувалося, що це вишнева начинка, вона має бути з кислотою. І окремо вимішую, розчиняю так ложку крохмалю. По крохмалю також треба дивитися, тому що крохмаль різний. Мені достатньо одної столової ложки, але може знадобитися дві, в залежності від крохмалу. Ще говорю, що він, ну, от різний попадається. І коли тільки вишня закипить, от тільки чуть-чуть закипіла, вливаю туди крохмаль і заварюю. Тобто до перших бульок воно зразу густіє, до перших бульок, щоб закипіло, схватився крохмаль, і вимикаю. Все, начинка готова, вона вже густенька, постоє, остине, вона ще загусне і все, більше нічого робити не треба. І от таку вишневу начинку я використовую не тільки в пирігах, рогаликах, а й в млинцях, в різних десертах і також тортах. Ну що, у мене минуло двадцять хвилин і буду формувати чебуреки. Відразу скажу, що у мене тут тіста на три порції, тому що в мене багато начинки і чебуреків має бути багато. Сім'я чималенька, то завжди має бути так. І завжди має бути начинки і м'ясна, і сирна, тому що в нас дівчатка люблять чебуреки з сиром, а хлопці з м'ясом. А це я дістала кришку, вона в мене, знаєте, така робоча. В неї є такий от ребро таке на цій кришці, і вона в мене <laughs> служить різаком. Вона в мене розміром майже така, як моя сковорідка, і я вже собі так вирахувала, що у мене в сковорідку буде поміщатися два чебурека, і так мені зручно. І потім беру шматочок тіста, все мукичкою притрусила, припудрила і розкатую якомога тонше. От просто наскільки можна тонше, настільки і розкатую. І отак от кришечкою хопа, і у мене вже форма чебурека є. Є, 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 ну дивилася і щось мені не підходить трошечки, бо хотіла із вишнями і сиром зробити, ну якось, мабуть, трішки меншими. Зараз буду шукати щось інше. Ну, щоб вони якось один від одного трошки хоч відрізнялися.
Сиру в чебуреки ложу максимально багато, тому що коли він розплавляється, сиру там майже немає. Але смак, смак — це просто щось, запевняю вас. Це так, знаєте, незвичайно смачно. До фаршу додаю багато мелитої цибулі, сіль, перчик і грам п'ятдесят холодної води. Тоді чебуреки будуть соковиті. Все, готові мої чебуреки. Я спеціально їх приготувала трішечки заздалегідь, тому що смажуться вони просто моментально, дуже-дуже швидко. А так я їх наліпила, вони дуже гарно отак лежать, з них нічого не витікає. Бачите, тут навіть у мене у два поверхи, знизу з сиром. Так накриваю полотенечком, щоб вони не завітрились. Тут знизу з вишнями. Отак все лежить сухеньке, чистеньке, нічого з них не витікає. І ось так, бачите, з вишнями я показую свою вишневу начинку, що вона тримається, нічого нікуди не тече. І при жарці також. От тепер можна ставити сковорідочки і швиденько-швиденько все пересмажити, бо зараз прибіжать мої самі головні дегустатори. Обов'язково заварюю чайок, без нього ніяк. І процес пішов.
Е, ну, то що мене. То що мене, то що в мене лапка на губі.
Здрасте. Чебуреки.
Здрасте. Короче, Здрасте.
Чебуреки.
Ну, ми смакуємо, чаюємо, бо чебуреки треба їсти гарячими. А вам дуже дякую за перегляд і спробуйте, зробіть за моїм рецептом чебуреки і саме з такими начинками. Я запевняю вас, вашим рідним дуже сподобається. Ну а на цьому все. Усім миру, добра і здоров'я. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.